Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюсь до начальника Служби безпеки України в Чернівецькій області. Шановний пане начальнику Служби безпеки України в Чернівецькій області, в місті Сокиряни Чернівецької області місцеві корумповані прикордонники та місцеві корумповані співробітники поліції проводять нелегалів з Республіки Молдова, з ПГТ Окніца через сад в місто Сокиряни Чернівецької області, а потім ще супроводжують їх по Сокирянщині. Схема дуже проста. Приїжджає заробітчанин в Окніцу, Молдова, з Росії, а потім через сад, через поле його за 600 американських доларів проводять в місто Сокиряни Чернівецької області. Проводять прикордонники корумповані, а потім корумповані сокирянські поліцейські за 100 американських доларів проводять прямо до фіртки його дому на Сокирянщині. Я думаю, ви подивитесь це моє відео, перевірите факти, дасте належну оцінку і зробите нарешті все, щоб кордон, україно-молдовський кордон в місті Сокиряни не був чорною дірою для контрабандистів, нелегалів, корумпованих поліцейських та прикордонників. Надіюся на це. З повагою.